Прийшла моя довгоочікувана посылочка з українського K-POP шопу, і я просто в захваті. Запаковано надзвичайно охайно. Видно, що тут дбайливо ставляться до кожного замовлення, і це вже створює відчуття особливої турботи. Від першого ж погляду полюбила усе, що тільки отримала. Канцелярія просто бомбезна, насичені кольори, ідеальна якість матеріалів і стиль, який точно розумієш і любиш з першої миті. Кожна річ, кожна дрібничка – справжній витвір мистецтва, придуманий до найменших деталей. Так приємно і отримувати товар у бренд, який вклав не лише зусилля, а й душу. Особливо мене вразило, як все виглядає вживу. Кожен предмет дарує атмосферу затишку, тепла і щирої любові до K-POP культури. Це справжній скарб для тих, хто цінує милі, стильні та оригінальні речі. Якщо ти теж шукаєш щось особливе, миле і атмосферне, обов'язково зазирни сюди. Цей шоп – саме те місце, де отримаєш не просто посилку, а море позитивних емоцій і навіть більше, ніж очікував.